Дорогі друзі, сьогодні ми з вами перебуваємо на порозі нового дві тисячі двадцять четвертого року. Позаду пройдешний шлях, у когось десять, тридцять, у когось п'ятдесят років. Шлях, звичайно, нелегкий, особливо останні два роки. Попереду невідомість, і ми не знаємо, яким буде для нас цей наступаючий рік. Але що ми знаємо, так це те, чого хоче бачити в нашому житті наш Господь Ісус Христос. Це написано в Його Божому Слові в Біблії, в посланні до євреїв в десятому розділі з тридцять п'ятого вірша. Тож не відкидайте вашої сміливості, бо вона має велику нагороду. Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Бо ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде й не забариться. Праведний мій житиме вірою, а коли відступить, то моя душа не матиме вподобання в ньому. Ми же не із тих, що відступають на загибель, але з тих, що вірять для спасіння душі. Ісус Христос, наш Господь, хоче, щоб ми були з вами переможцями, які отримують нагороду в пришестві Його і упадкують життя вічне. Тому, дорогі брати і сестри, від щирого серця хочеться побажати усім нам сміливості, терпіння, віри, які так необхідні для нас, щоб нам отримати і нашу нагороду, і дочекати ж нашого Господа, і бути спасенними. Бажаю всього цього нам. Отже, дорогі, йдемо в новий дві тисячі двадцять четвертий рік, і, як і личить переможцям, сміливо, з терпінням і з вірою. З Новим роком!